Новий та сучасний житловий комплекс «Сімейний комфорт», той, що на Немирівському шосе. В продажу з'явилась тут велика однокімнатна квартира з чистовими роботами, розташована на дев'ятому поверсі.
Починаємо огляд вхідної групи. Тут у нас автомати встановлені. Зроблено розводку електрики по всій квартирі, чистову обробку стін. Е, В санузлі зроблено всі виводи, є місце під душову кабіну та встановлено інсталяцію. У нас тепла підлога в коридорі, ванні та кухні. Встановлено вже, як бачите, радіатори опалення, є регулятори теплої підлоги, встановлено фільтр грубої очистки на воду. Всі стіни у нас в чистовій шпаклівці, підготовлені вже до фінішного оздоблення. І проходимо зараз до кімнати. Кімната досить велика. Є ще вмістка ніша, де можна облаштувати спальне місце або ж гардеробну. І маємо ще вихід на такий майже панорамний балкон. Тут зроблено розетки під робоче місце, комп'ютерний стіл. І з квартири відкривається ось такий класний вид в двір будинку та на озеро. Також є ще невеликий відкритий балкон.
Ціну та всі деталі можете прочитати в описі до відео або ж телефонуйте.